Право на звернення – це гарантовий механізм захисту прав і свободи людини в демократичній державі. Відповідно до статті 40 Конституції України, кожен має право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб. Вони зобов'язані розглянути звернення і надати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Це право деталізується Законом України про звернення громадян, який визначає порядок подання, розгляду звернень та прав осіб, що звертаються. Звернення можуть бути індивідуальні, подані однією особою, колективні, подані групою осіб, усні під час особистого прийому, письмові, надіслані поштою або передані особисто, та електронні через інтернет або електронну пошту. Електронне звернення має відповідати вимогам до письмового звернення, зокрема містити підпис заявника, але електронний цифровий підпис не обов'язковий. Достатньо сканованої копії або фотографії з підписом. У зверненні необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, суть порушеного питання, дату подання, підпис заявника. Також бажано вказати контактний телефон або імейл, це прискорить комунікацію. Для прикладу, звернення до Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці можна надіслати поштою або електронною поштою на адреси, які ви бачите на екрані. Звернення розглядаються до 30 календарних днів. Якщо звернення не потребує додаткового вивчення, відповідь можна надати до 15 днів. У складних випадках строк може бути продовжений до 45 днів, про що заявник обов'язково інформується. А звернення від пільгових категорій громадян розглядаються у першочерговому порядку. Зверніть увагу, не підлягають розгляду анонімні звернення, це без підпису, без адресати, також звернення без чіткого викладення суті питання, повторні звернення, якщо попереднє вже розглянуто по суті, скарги, подані після спливу одного року з дати прийняття оскаржуваного рішення або пізніше одного місяця після ознайомлення з ним. Звернення складаються у довільній письмовій формі, однак важливо дотримуватися такої структури. Кому адресовано, від кого, прізвище, ім'я по батькові, повна поштова адреса, контактні дані, вид звернення, заява, скарга, пропозиції. Основний зміст – це чітко і ясно викладене питання або проблема, перелік поданих документів за наявності, підпис і дата.
Ви маєте право особисто викладати свої аргументи, брати участь у перевірці заяви чи скарги, надавати додаткові матеріали, бути присутнім під час розгляду, користуватися допомогою адвоката чи представника, отримувати письмову відповідь, а також вимагати дотримання конфіденційності та вимагати відшкодування шкоди у разі порушення порядку розгляду. Подання звернення, яке містить наклеп, образи, дискримінацію органів влади, розпалювання ворожнечі, тягне за собою відповідальність відповідно до чинного законодавства. Пам'ятайте, чітко сформульоване, коректно оформлене та вчасно подане звернення – запорука його належного розгляду.